Доброго дня. У нас в гостях Opel Zafira B. Часто поломка в Зафірах, Астрах, Векторах. Бачите, не працює сигнал. Це у нас 13 рік, А17 ДТР двигун. І що саме цікаве, він то працює, то не працює. Зараз зовсім не працює. От. Проблема у них криється в славнозвісному sim модулі, він же іммобілайзер авто. Будемо зараз його міняти. Зараз подивимося, що у нас є по помилочках. Заходимо в кузов, sim модуль. До речі, саме часто. О, прокрутки колеса. Так, саме часто воно виходить із ладу, коли тут лазять люди і неправильно виставляють шлейф і рвуть його. Тут просто є інструкція, якщо зробити переклад, то тут все написано, але її майже ніколи не читають, а просто беруть і рвуть. <laughs> Ну що, погнали міняти, знімаємо sim модуль. Так, ну що, підрозібрав салон, зняв sim модуль. Всі модулі у нас абсолютно ідентичні по номерах. Тепер нам треба дістати код Карпас від sim модуля донора. Від машини у нас є. Так, sim модуль розібраний, код отриманий, можна збирати назад. Так, перед тим як <clears throat> міняти sim модуль, нам потрібно собі заскрінити або запам'ятати варіанти конфігурації, тому що комплектації різні, щоб потім не було проблем. Встановив sim модуль новий, машинка з ключиком. Треба нам тепер його підв'язати. Заходимо в програмування, вводимо код, який ми витягнули, і скидаємо. Код прийнятий. Скидаємо і підв'язуємо до авто. Заходимо в функції іммобілайзера і натискаємо зброс sim модуля. Запрограмовано, точніше скинуто. Скинули, і тепер зараз буду кодом від авто підв'язувати до авто. Зайшли в sim модуль, програмування, Immobilizer Function, код, але вже код від авто.
Окей, код вірний, прийнятий. І обираємо то, що в нас ми замінили SIM модуль. Натискаємо "Зробити". Запрограмовано. Вимикаємо і вмикаємо запалювання. Так, продовжуємо програмувати. Нам потрібно записати. Що нам потрібно? Варіанти конфігурацій, прописати механічний код нарізки, прописати VIN-код і прописати ключі. Погнали. Так, по SIM модулю варіанти конфігурації все зробив, а залишилось скинути, прив'язати до SIM модуля приборку і блоки підкапотний і задній запобіжників. Скинув приборку, ввожу код і скидаю УЕК блок. Так, і тепер черга до блок REC. Все те саме. Блоки скинуті. Тепер треба це все діло прив'язати. Зараз скидаю. Все, блок скинутий. Програмуємо блок. REC. Вже запрограмовано, погнали. Тепер буду програмувати блок УЕК. Все те саме. Запрограмовано. Так. І залишилась приборка. EPC. Програмування. Мобілайзер. Код. Код прийнятий, програм EPC. Запрограмовано. Все, тепер дзвоню, питаю, де другий ключ у власника. Так, ну що, ключ у власника вдома, як завжди. Будемо, поки прив'яжемо один, потім додамо другий. Оскільки це ключі старі, то різниці нема. Так, program транспондер. Yes. Запрограмовано. Yes. Так, ну що, машинка з ключиком вже не блимає. Запускаємо.
Запускається. Збираємо ластівку. Щоб було все по феншую. Зараз запрограмую механічний код. І зараз. І VIN-код машинки. Щоб все було як по заводу. Окей. І Mechanical Key Number Z4318, а у нас код нарізки інший, просто щоб потім можна було зробити ключик по коду нарізки, то краще це діло переписати. Бачите, все, тепер у нас все окей. Так. Так, все запрограмовано, можна тепер збирати її назад. Так, може, хто не знає, тут ось меточка на рулю є, виставляємо її. Дивіться, вилізла така помилка по приборці, потрібно, просто обком це робить некоректно. Треба зробити MDI. Є у нас GMMDI, зараз під'єднаюсь і запрограмую. Так, зараз буду програмувати приборну панель MDI. А потім перевіримо, вирішиться питання чи ні. Так, програмую приборку. Вводимо карпас. Це зараз я буду скидати приборку. І потім запрограмую її так само. Просто такі речі, коли треба вмикати, вимикати запалювання, обком ці процедури робити не може. Так, привіз власник другий ключ. Будемо програмувати зараз його. Машинка блимає. Вводимо код.
Код прийнятий. Програм. Транспондер. Окей. Запрограмовано. Вимикаємо запалювання. Вмикаємо. Машинка запускається. Сигнал працює, все працює. На цьому ремонт скінчено. Ставте лайк в підтримку відео, підписуйтесь на канал. Якщо потрібна допомога, звертайтеся, STO Hrusch, знаходимося в Києві біля метро Сирець.